Друзі, подивіться, яку красуню я знайшла на гілочці верби. Вона вражає своїм розміром до 8 см довжини, уявляєте? І своєю шубкою драматичних чорних і помаранчевих кольорів. Виявилося, що це гусінь метелика малиного коконопряду. Іноді знайти гусінь є чи не єдиною можливістю виявити, що даний вид живе в цьому регіоні, коли метелики активні виключно вночі. Самці малиного коконопряда ще можуть з'являтися вдень, а от самки, які більші за розміром і літають з травня по червень, взагалі не харчуються. Вони тільки паруються і відкладають яйця на стеблах рослин. З яєць виводиться гусінь, яка живиться малиною, люцерною, конюшиною, дубами, вересом, полуницею і ще багатьма рослинами. А потім гусінь, згорнувшись у клубок, зимує в круглих отворах землі аж до наступної весни. Отака красуня, личинка малинного коконопряда.